1200 гривень, там була продумана така процедура. До речі, це таке харківське ноу-хау, тому що мені телефонують із інших регіонів України, як це все відбувається сьогодні. Все відбувається дуже просто. На деокупованих територіях, де відновлені органи влади, керівники громад складають списки тих громадян, які залишилися там проживати, передають їх на підприємство «Укрпошта», і «Укрпошта» разом з пенсійними виплатами виплачує по 1200 гривень кожному громадянину, який вказаний в цих списках. Перед цим організація, це Червоний Хрест України, заключила меморандум із центральним офісом «Укрпошти» в Києві, відповідно. І на виконання цього меморандуму наші представники пошти, які знаходяться на території Харківської області, виплачують ці виплати. Це вже вимірюється тисячами людей, які отримують ці виплати від Червоного Хреста.